Яна Хоменко. Такі, як ми. Про тварин та їхні характери. Ну що нового, здавалося б, ми можемо дізнатися про тварин? Народна мудрість уже все знає. Пантери граційні, лисиці хитрі, равлики беззубі, а свинки знані бруднулі. Та виявляється, все не так просто. Письменниця Яна Хоменко провела власне розслідування, а художниця Олександра Ксенія Прокопчук намалювала портрети піддослідних, аби на світ з'явилася ну дуже незвичайна енциклопедія про тварин. Книжка «Такі, як ми. Про тварин та їхні характери». Ця книжечка розвіює або й підтверджує стереотипи про домашніх та диких тваринок. Шимпанзе Платон, п'явка Естель, кінь Бомбон. Загалом двадцять звіряток розповіли нам всі свої секрети, і тепер ви можете прочитати і про їх характер і звички. А технологія доданої реальності дозволить оживити ілюстрації, аби роздивитися тварин в їх природному середовищі. Запрошуємо вас в цікавий і таємничий світ, де кожен хвіст має свій хист. Наш песик вчора заговорив. Батьки не повірили, але ми з братом добре чули, як пудель Арчі сказав «дай», випрошуючи ковбаску. Хіба після такого я могла не поділитися з ним? Арчі дуже швидко проковтнув гостинця і потім стрибав від щастя по всій квартирі, кумедно бігав туди-сюди, ставав на задні лапи, застрибував на диван, перекинув вазонок і лампу. Він радів і веселився від душі. Ми так і не зрозуміли, чому мама була незадоволена і попросила більше не давати йому ковбаси. Але це ще не все, бо потім заговорив кіт. Мій братик насипав Моні трохи корму і вусатий серйозно сказав «Мало». Ну, хіба не диво? Та диво справжнісіньке. Батьки знову не повірили, але тато погодився, що тварини нас дійсно розуміють, хоча й не розмовляють людською мовою. Та в них є власна мова, розум і навіть характер, усе як у нас. А ще тато говорить, що я схожа на леопарда, коли граюся в хованки на дитячому майданчику. А мій братик нагадує сонного кота, коли вранці не хоче просинатися і збиратися до садочка. Мама каже, що тварини щасливі бути тваринами. У цьому ми теж схожі. Я люблю бути дитиною. А ще звірі цінують здібності, які мають, і стають майстрами своєї справи. От коні тренуються бігати щодня, бо в них це класно виходить, а ще їм це просто подобається і приносить радість. Коти завжди лазять по деревах, ворони постійно літають, лисиці полюють. Собаки все і усюди винюхують і навіть отримують завдяки своєму носу справжню роботу. Перед сном тато розказав нам казку про єхидну, потім зробив учительський вираз обличчя і поважно оголосив, що кожен хвіст має свій хист. У нас із братом немає хвостів, але точно є якийсь хист, і може навіть не один. Треба з'ясувати. Отак я й заснула з думкою про хвости, крила, лапи і таланти. І що мені наснилося? Ніби тварини дійсно заговорили і почали розповідати про себе. Складно повірити, А ви самі послухайте. Кіт Моня. Посувайтеся, шановні тваринки, бо на сторінках книжки з'являюся я, популярний хатній улюбленець, ідеальний мисливець, представник найшвидших тварин на землі, розумний і сміливий красень, від якого завмирає серце. Одним словом, його муркотичність – кіт. Можете називати мене просто Моня. Я домашній чи то квартирний кіт, звичайний, але особливий. Бо всі коти, як люди, мають свій неповторний характер, здібності та звички. Ми стаємо справжніми членами сім'ї, відчуваємо настрій людей, запам'ятовуємо їхні голоси і обличчя, та й взагалі буваємо дуже дружелюбними, якщо захочемо. Я гордий бути котом і пишаюся своїми родичами. Пантери, гепарди, леви, рисі. Всі вони моя рідня, і часом хочеться погостювати в когось із них на Різдво чи Великдень. Але знаєте, вдома так затишно, і диван м'який, і їжу постійно підсипають, тому я дивлюся на них у телевізорі. Теж цікаво. А ви любите дивитися відео про котиків? Упевнений, що так. Ми зірки інтернету, сюжети з іншими пухнастими мармизками найпопулярніші для сімейного перегляду. Скажу вам більше, вчені довели, що відео з котиками позитивно впливають на здоров'я, бо знижують рівень стресу. Простими словами, заспокоюють нерви. Та ми взагалі тварини антистрес. Дуже помічні при втомі, хвилюваннях і випадках нудьги звичайної. До того ж, ми переймаємо настрій своїх господарів. Якщо ви маєте котика і прийшли до нього сердитим та невдоволеним, за якусь мить він теж буде не в гуморі. На характер кота впливає те, як з ним поводяться люди. Якщо хвостатого часто ображати, він може стати агресивним або ж боягузливим. У котів гарна пам'ять, тому ми запам'ятовуємо як хороші, так і погані вчинки людей. Для людини ми тварини-компаньйони, я б навіть сказав, що друзі. Наша дружба зародилася ще кілька тисяч років тому, коли людина почала обробляти землю і вирощувати, наприклад, зерно. З'явилася велика проблема – миші та інші гризуни, які псували врожай. Як ви думаєте, хто допоміг в боротьбі зі шкідниками? Так, ми, відважні і спритні коти. Ось як почалася наша дружба. Можна сказати, що ми влаштувалися на роботу.
Коти ловили гризунів і отримували за це їжу. Нас навіть брали із собою на кораблі, там часто заводилися миші або щури, і без кота було непросто. Як бачите, у пухнастиків славетна історія. Та що це я про минуле та про пращурів? Давайте краще поговоримо про мене. Живу я в квартирі і маю особисту картонну коробку. Коробка дуже корисна і зручна штука для кота. У неї можна застрибнути і відчути себе в безпеці. А потім з неї можна раптом вистрибнути на господаря чи іншого кота. Це дуже весело. Тісні місця для сховку чудові, в них спокійно і затишно. Ще я люблю видиратися на шафи, карнизи, підвіконня. На новорічні ялинки теж цікаво видряпуватися. Проте я роблю це не лише заради розваги. Мені просто треба бачити, що відбувається. Це як в дикій природі. Мусиш залізти на дерево, щоб зрозуміти, де ти перебуваєш і що або хто є поруч. Уяви, якби люди були такого зросту, як ми. Нічого ж не видно. Тому не дивуйтеся, коли кіт зиркне на вас із люстри під стелею, то він слідкує за ситуацією. Мої господарі часто дивуються, чого я починаю гасати квартирою пізно ввечері, коли люди вкладаються спати, або ж рано вранці, коли вони ще солодко сплять. Але тут немає нічого дивного. Я нічна тварина. У мене для цього і зір унікальний. Можу бачити в темряві, ще й очі світяться. Ну, дуже ефектно. У дикій природі коти полюють саме в темний час доби. Та й що мені зостається робити, коли я добряче виспався вдень? Доки всі в школах, садочках чи на роботі, я старанно сплю, бо це корисно для котячого здоров'я. О, ледь не забув. Маю ще одну суперздібність – протискатися у вузькі отвори, навіть щілини. За допомогою своїх вусів я визначаю розмір отвору і розумію, чи пролізу в нього. Сигнал із вусів йде прямісінько до мозку. Щоправда, якщо кіт має ожиріння, вуса можуть не спрацювати, бо розраховані на здорову вагу кота, який не переїдає, адже сам добуває їжу. Тоді люди і знімають оті смішні відео, де коти застрягають в коробках чи дірках. Тому краще нас не перегодовувати. Сам не вірю, що таке кажу. Люблю смачно поїсти. На завершення розкрию секрет, як дізнатися, що відчуває або ж думає кіт. Запам'ятайте і бавтеся з котиками на здоров'я. Якщо я махаю хвостом, то краще не чіпай мене, я роздратований. Якщо у мене смикається лише кінчик хвоста, то я зацікавлений, можливо, хочу гратися. Коли ж мій хвіст піднятий вгору, все гаразд, я задоволений життям і господарями.
Коли я ховаю свій хвіст між лапками, мені не до веселощів. Це ознака страху. Якщо і шерсть дибки, страх величезний. А коли муркочу, мов тракторець, то я просто найщасливіший кіт на світі і готовий поділитися гарним настроєм з людьми. Мені не шкода. Ну все, папа пішов ділитися і нести людям щастя. Стереотипи. Коти завжди приземляються на чотири лапи. У котів дійсно є таке супервміння, проте вони можуть впасти на бік, якщо падають з невеликої висоти і не встигають приготуватися до приземлення, або якщо кіт затовстий. Як кіт із собакою. Так говорять про людей, які часто сперечаються між собою і не можуть дійти згоди. Проте кіт здатний мирно жити із собакою під одним дахом. Це залежить від характеру тварини, породи і виховання. Якщо обидві тварини разом ростуть із перших місяців життя, то вони просто звикають одне до одного, і тоді є великі шанси на дружбу. Кіт із собакою можуть навіть полюбити одне одного і разом дрімати. Ледачий як кіт. Людям може здаватися, що коти постійно сплять, але тільки тому, що ці пухнастики – нічні тварини. Вони активно полюють та рухаються вночі і часто відсипаються саме вдень. Резюме. Особисті дані. Рід хижих ссавців родини котових. Навички. Професійне ловлення мишей, майстер із приземлення на чотири лапи, вміє лазити по всіх можливих і неможливих поверхнях, заспокійливо муркотить і зменшує рівень людського стресу. Інтереси. Ловлення сонячних зайчиків, сон й дрімота коло плота, і не тільки. Смачна їжа, полювання на гризунів, птахів, біг за клубочком і м'ячиками, заточування кіхтиків, знімання в популярних відеороликах. Мови, муркотіння, нявкання, шипіння. Риси характеру – емоційні, гордовиті, самовпевнені, хитрі, запальні, вперті, пустотливі та грайливі, комунікабельні, самостійні, незалежні, рішучі, уважні. Уміють учитися, якщо вважають за потрібне, уміють бути ніжними і люблячими, якщо захочуть, звичайно. Аби дізнатися продовження історій про тварин та їхні характери, ви можете купити книжечку «Такі, як ми» на сайті видавництва «Час майстрів».